Вітаю вас! Огляд музики вітру. Значить, у нас є такий дзвіночок. Цей бамбуковий дзвіночок дуже схожий на Koshi, але не Koshi. Внизу ви можете змінювати фігурку. В комплектації є такий дельфінчик. Також у нас є ось такий низ, більш класичний. І ось такі картоночки, які теж можна повісити. Вони на вітру, ну десь, може, на переході будуть створювати звук. Компанія Rain. Звук досить приємний. Всередині виглядає, ну, зараз я вам спробую продемонструвати. Ну, дуже схожий на Koshi, такий там є ще зелений камінчик. Тому